Сильна притча про бджолу і муху для тих, хто звик звинувачувати інших. Людина сама вибирає, на чому їй фокусуватися. Нам в житті часто зустрічаються люди, які люблять поговорити про те, як все погано, як багато нехороших людей навколо і як вони від цього страждають. Також зустрічаються світлі люди, які навпаки бачать навколо хороше і приносять в своє життя і життя оточуючих людей радість і позитив. Про відмінності в сприйнятті навколишньої дійсності дуже точно і лаконічно говориться в притчі, яку я хочу зараз вам розповісти. Якось прийшли до старця Паїсія Святогорця кілька людей і кажуть: ось той священник бере багато грошей за таїнства, інший курить багато цигарок і ходить в кафетерії, а третій аморальний, і представляє докази. Старець їм відповідає: з досвіду я пізнав, що в цьому житті люди поділяються на дві категорії, третьої не існує. Кожна людина буде або в одній категорії, або в іншій. Одна категорія людей подібна мусі. Муха завжди сідає на все брудне. Наприклад, якщо в саду багато запашних квітів, а в кутку саду є бруд, вона пролетить весь прекрасний сад та не сяде ні на одну з квіток. Вона не зупиниться, поки не долетить до цього бруду, і лише тоді спуститься, сяде на неї і почне копатися в ньому. Якби вона могла говорити, і ти, впіймавши її, запитав, чи знає вона, де в саду знаходяться троянди, то та б відповіла, що не знає, що це таке. Троянд в світі немає, відповіла б вона. Подібним чином і в житті є люди, схожі на муху. Це категорія людей, яка навчилася про все думати негативно і всюди знаходити бруд, не зможе помічати і буде ігнорувати все прекрасне. Інша категорія людей схожа на бджолу. Особливість бджоли – знаходити і сідати на красиве й солодке. Скажімо, наприклад, що в брудному приміщенні хтось в кутку поставив вазу з квіткою. Якщо залетить туди бджола, вона пролетить повз все брудне і не сяде до тих пір, поки не знайде квітку і тільки там зупиниться. І якби ти зловив цю бджолу і запитав, де там сміття або смітник, вона відповість, що вона такого не помітила. Зате ось там є гортензії, а там троянди, а ще далі фіалки, а там мед, а ось там цукор.